Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу показати лот. По-перше, це величезний шмат бурштину п'ятдесят чотири грами. Лот називається «Кулон Королевський янтар п'ятдесят чотири грама». Дивіться фото. Він щойно був проданий. Це реально вінтажний старовинний бурштин разом із ціпкою шістдесят шість грамів. Але чого саме його я вам показую? Нібито в ньому нічого і незвичайного немає, ну великий-великий, трапляються такі. Бачите, тут ще збоку його не дуже гарні бочки, природні дефекти, так би мовити. Але проданий він був за дві тисячі гривень. дві тисячі гривень це, так, дві тисячі гривень це на тридцять сім і два, це п'ятдесят чотири долари з міста Запоріжжя. Мені цікаві коментарі. Доброго дня, по бліцу можна придбати? Нет. Далі пропонують бліц вісім тисяч. Хороший бліц, но чтоб не обидеть покупателей, я не торгую по блиц ценам. С уважением. Ну, коротше, за вісім тисяч не продав, продав за дві. Чотири рази менше. Що, нормально так. Всім гарного вечора. Краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Треба було виставляти відразу вісім тисяч. І не чекати, що хтось запропонує більше. Хочеш більше, отримуєш менше.